Привіт всім, друзі! Не пройшло багато часу, як ми записуємо для вас нове відео заключного тренування нашої команди перед тим, як вона вирушить до Києва, де продовжить третій етап літніх зборів. Чи можна сказати, що ви задоволені комплектацією складу, чи все-таки очікуєте ще поповнення нових гравців?
Ми, ми ще працюємо на трансферному ринку.
Чи можна сказати, що в Києві хтось до нас доєднається хоча б на перегляд?
Е, так, все можливо. Все можливо, ми не виключаємо цього.
Наскільки вже готова команда до початку сезону і чи вимальовується картинка основного складу?
Я думаю, що, повторюся, те, що я казав попередньо, е, ці ігри, які в нас будуть зараз в Києві проти Колоса та Оболоні, е, дадуть нам е, відповіді на ці запитання.
Підготовку ви далі продовжите в Києві, які основні завдання ставите на третій етап?
Награвання складу, е, відповідно, оцінка нашого стану на сьогоднішній день.
І що очікуєте побачити від гравців у наступних трьох контрольних поєдинках?
Ну, в першу чергу, це сто відсотків те, що ми завжди говоримо, має бути бажання е, перемагати в кожному матчі. Е, як складеться, буде видно, тому що вболівальники нас за це і люблять, що наша команда грає від першої хвилини до останньої. Самовіддано, з пристрастю.
Ну а наступний поєдинок запланований на двадцять перше липня та відбудеться в цю неділю, де наш Верес зіграє проти Ковалівського Колоса двома складами. Ну а минуле протистояння відбулося в лютому та, на жаль, завершилося не на нашу користь з рахунком нуль два. Але цього разу у нас є всі шанси, аби взяти реванш. А також давайте послухаємо наших гравців, як вони готуються до зустрічі з суперником в цю неділю. Романе, Колос – це твоя минула команда. Як ти можеш оцінити нашого суперника?
Ну, Колос – це дуже хороша команда з якісними гравцями. Зараз там новий тренерський штаб. Колос буде грати по-іншому, як мені здається, тому це дуже хороша команда.
Як готувалися до недільного матчу і на що тренерський штаб звертав увагу при розборі суперника?
Ну, тренувалися, готувалися, звичайно, в двохразовому режимі. Ще закладали фізичний стан, а зараз вже в іграх треба буде показувати, так сказати, більше так, ну, тактичні моменти. Ми напрацьовували дуже багато тактики, тому більше буде таких більше ігрових моментів і тактичних.
Підготовка до сезону, вона проходить в дуже активному режимі. Як думаєш, чи накопилася вже в тебе втома? Як відчуваєш?
Збори – це завжди неприємна така частина футболу, як то кажеться. Тому, звичайно, все накопичується, але в нас є вихідні після першого циклу, там у нас було два вихідних, тому мені здається, що ми встигаємо відновлюватися і відпочивати.
Ти вже з командою три тижні, якщо не помиляюся. Твої перші враження. Як прийняв тебе колектив?
Та прийняли добре, багато хлопців знаю, тому не було якихось там проблем з адаптацією. Все, ну, все нормально, все добре.
А Верес продовжив співпрацю з нашим півзахисником Дмитром Кльоцом. Загалом Діма зіграв за Верес сорок шість матчів та відзначився шістьма забитими м'ячами. Дмитро, що означає для тебе підписання нового контракту з ен ка Верес?
Ну, означає, що я ще на рік один плюс один контракт, що я ще як мінімум на рік з нашим народним клубом «Верес». Я, я вдома при, при своїх вболівальниках, надіюсь, буду радувати ще як мінімум рік нашу рівненську публіку.
Які фактори для тебе стали вирішальними для продовження співпраці?
Ну, там спочатку були якби варіанти, але нічого е, не дійшло, скажімо так, до успішного завершення. І я також тримав варіант, щоб залишитись у Рівному, і так співпали зорі, скажімо так, що я вирішив залишитись ще на рік е, тут.
Ти у Вересі три роки. Як вважаєш, що змінилося за цей період в клубі?
Ну, клуб розвивається, е, само собою. Стадіон, правильно, е, ось тренувальні поля. Ну, тобто все розвивається, зараз підпускають потихеньку молодь, це також великий плюс для команди. Команда, команда росте, я відчуваю, що рухається прям, в правильному напрямку.
Не можу в тебе не спитати, які твої очікування на цей недільний поєдинок?
Ну, особисто в мене очікування хороші, позитивні, адже не грав, не грав, тому що вирішували питання з контрактом. Ось, відновлювався після старої травми, і для мене це буде перший матч товариський за такі, ну, не скажімо довгі, але все одно там два-три місяці паузи. Ось, то я особисто я з нетерпінням очікую матчу, щоб отримати свої ігрові хвилини.
Як можеш оцінити нашого суперника?
Хороша команда, якісні гравці, крепкий середняк нашого чемпіонату, тому буде цікаво.
Вже двадцять шостого липня у Парижі розпочинаються Олімпійські ігри, і ми поцікавилися в нашої команди, що вони взагалі знають про ці змагання. Як думаєш, як виступали раніше учасники Олімпійських ігор? В чому вони були одягнені?
М, Ну, на мою думку, я думаю, вони були оголеними.
Молодець. Ем, чи знаєш ти, раз на скільки років проводять Олімпійські ігри?
Е, Ну, здається, якщо я не помиляюся, раз в чотири роки.
Що символізують Олімпійські кільця?
Олімпійські кільця символізують п'ять, п'ять континентів світу.
Який вид змагань був перший на Олімпійських іграх?
Напевно, легка атлетика, якийсь біг, напевно.
Так. Як думаєш, що символізують Олімпійські кільця?
Е, континенти?
Скільки?
П'ять.
Батьківщина Олімпійських ігор.
Греція.
Що символізують Олімпійські кільця?
Ну, це п'ять континентів, які приймають участь е, в Олімпійських іграх.
Який вид змагань був перший на Олімпійських іграх?
Е, Легка атлетика, біг, по-моєму, ну, на сто метрів. Ну, вперше олімпійське золото Оксана Баюл.
А також з Рівненщини цього року поїде двоє учасників на Олімпійські ігри. Це лучник Михайло Усач та велосипедист Олександр Гудима. Та наша команда побажала їм успіхів.
Олександр та Михайло, наша команда бажає вам успіху на Олімпіаді в Парижі. Слава Україні!
Друзі, а перший матч сезону вже не за горами, і це звучить дуже символічно, адже третього серпня ми зіграємо з новачком української прем'єр-ліги, а саме з львівськими Карпатами. Але у вас залишається обмаль часу, аби придбати абонемент на новий сезон двадцять чотири двадцять п'ять та забезпечити собі місце на цілий рік і вболівати за нашу улюблену команду. Тому переходьте на касу точка ю а і купуйте абонемент, а обміняти його на саму фізичну карточку ви можете у наметі біля стадіону «Авангард». Не забувайте також, що в нас є ексклюзивна спільнота, де ми публікуємо трішки більше про життя нашої команди. Тому обов'язково переходьте за посиланням і оформлюйте спонсорську підписку. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Ну все, ми поїхали до Києва, тому до зустрічі у новому сезоні. Па-па!